Більшість істориків вважає, що найкращим князем Русі був Володимир Великий. Хоча ні, кажуть, що все-таки Ярослав Мудрий, а ще інші, що Рюрик. Окей, насправді це жарт, бо назвати одного найкращого князя нереально. У кожного були свої задачі і своя методика правління, залежно від ситуації та часу. Тому сьогодні я пропоную перетерти кісточки усім князям Руської держави. Тільки не поспішайте перемикати, бо я розповім саме ті моменти, які в підручниках або пропускають, або просто не згадують. Адже ми звикли, що князі у нас переважно хороші і взагалі богатирі. Але насправді це були звичайні люди зі слабкостями, пристрастями і скелетами в скринях. Тому не затягуватиму і перейдімо до відео. І почнемо нашу історію з перших князів. Але питання, яких? Кия, Аскольда і Діра чи Рюрика? А може з Чеха, Леха і Руса, трьох братів із середньовічної польської, в деяких джерелах чеської легенди, які мандрують зі своїм племенем, шукаючи землю обітовану. Ну або ж туди можна осісти, і в якийсь момент розходяться в різні боки. Чех обирає землю, яка згодом стане Чехією. Лех іде в інший бік, де бачить білого орла і там створює державу польських фермерів. А Рус відправився на схід і на наших землях створив Русь. Ви спитаєте, а нахіба ця інформація? А я відповім, бо кожен народ бажає мати історію старішу, ніж піраміди. Саме тому князі Острозькі, про яких я розповім в майбутньому, виводили свій рід від князя Володимира, а згодом дійшли до родоначальника усіх русів – Руса. Так само і росіяни намагаються зробити себе давнішими за рахунок фантазій про Рюрика, якого лише один раз згадує наша повість минулих літ. Він потрібен болотам як міфічний засновник державності, що дозволяє претендувати на спадщину Київської Русі та легітимізувати свою історію, якою в ті часи навіть не пахло. Наприклад, росіяни вказують на те, що Рюрик правив Новгородом, але він не міг зробити цього фізично, бо місто було побудоване киянами в 930-х-40-х роках, тоді як літописний Рюрик жив за десятки років до цього. Тоді альтернативщики йдуть ще далі і кажуть, що князь сидів у Ладозі, десь тут, дивіться на карті. Але в цьому величезному центрі Руської держави в 9 столітті проживало, ну, може, людей 100. І як висновок, цей літописний чоловік обріз такою величезною кількістю псевдоісторичних деталей, що дуже ускладнює задачу дослідження його реальності. Тому йдемо далі.
Тобто назад, до напівлегендарних Аскольда і Діра. Хто вони такі? Питання, що досі дозволяє старим професорам дискутувати на конференціях. Дехто вважає їх вихідцями з варязького середовища, інші – місцевими князями з династії Києвичів. Деякі ж дослідники припускають, що вони правили окремо, а повість минулих літ називає їх боярами Рюрика. Як би там не було, саме вони перетворили Київ на політичний центр, здатний виступати на міжнародній арені, бо з Аскольдом і Діром, точніше, одним Аскольдом пов'язують морський похід проти Візантії, можливо, перший в історії русько-візантійського сусідства. У 860 році дружинники Аскольда на 200 лодіях прибули до стін Царгорода та взяли місто в облогу. Чим закінчилось це рандеву, на 100% невідомо. Окрім того, що візантійці придумали свято Покрови Пресвятої Богородиці, бо після щирих молитов імператора Михайла III П'ятниці Діва Марія захистила місто, потопивши флот Аскольда. Але насправді це пізніша пропаганда, бо свідки тих подій пишуть, що море було спокійне, а язичники розграбували передмістя і спокійно вернулись домів. Також джерела повідомляють, що після цього рейду частина руських воїнів прийняла хрещення, а разом з ними і Аскольд. Ви спитаєте, а де в цій історії Дір? А я скажу, що він, напевно, був молодший, тому сидів тихо і не висовувався. Як завжди, жартую. А ви напишіть в коментарях, чи любите своїх старшеньких і меншеньких. І, до речі, якщо я скажу десь слово 1860, ну то вибачте, язик заплітикнувся. Насправді, легендарних князів Русі хоч греблю гати, просто їхні піарщики мало платили літописцям, тому вони й не потрапили на шпальти шкільних підручників. І я не жартую про хабаря, бо, наприклад, подейкують, що фальсифікатом літописів займався князь Ярослав Мудрий, але про це пізніше. Отож, легендарні князі пліткують, що після Аскольда правив не лише Олег, а й чоловік на ім'я Бравлин, який здійснив похід у Крим, захопив Корсунь, Сурож і Корчев. Окрім нього був Регнальд Високий, що правив у Кенугарді, тобто Києві. А чоловік з 50 гривнів писав, що був і воєвода Олег, який організував похід у Чорне море, певно, проти Посейдона. Але, як кажуть коментатори з попереднього відео, воєвода не міг мати імені Олег, бо воно князівське. І, в принципі, вони праві, адже існував список імен, які давали лише князям. А ще був список з іменами, якими називали дітей, щоб відлякати нечисть. Про це та інші особливості життя звичайної людини на Русі я розповідаю у відео, яке ви бачите на екрані, а посилання на нього є в описі. Отож, далі. Згідно літописній традиції, до Києва у 882 році прийшов, також напівлегендарний, Олег Віщий разом з малолітнім Ігорем. Сказав Аскольду, що той нелегітимний, і підступною рукою зухвало відправив його у вирій, тобто рай.
Оскільки Ігор ще був малим, Олько став його регентом, оголосив Київ столицею і почав підкорювати інші племінні союзи – полян, древлян, сіверян і радимичів. Проте, згідно повісті минулих літ, піком кар'єри Олега були походи на Константинополь у 907 та 911 роках. Найлегендарнішим вважається перший, після якого чоловік прибив свій щит до воріт Царгорода. Окрім цього, руські війська ганяли і на франків, і на лангобардів, і до берегів Каспійського моря, де вони з перемінним успіхом воювали проти арабського халіфату. Звісно, якщо вірити арабським та іншим джерелам. Пам'ятайте, ми говоримо про часи, які легко фальсифікувати. Але, можливо, саме під час однієї з таких кампаній і загинув князь Олег. Хоча ми всі знаємо, що свій кінець він прийняв від коня, бо не слухався волхвів. А може, його відправив до Вальгали князь Ігор, який теж мріяв опинитись в легендах. Хоч Ігор цілком реальна історична постать, то щодо його походження одностайності немає взагалі, тому можете обрати свою версію. Одні кажуть, що він все-таки син Рюрика, інші, що це воєвода Олега. Є й варіант, що він нащадок Аскольда. Ще існує версія, що Ігор отримав київський стіл через ліжко, бо був чоловіком Ольги, а вона спадкоємицею Києвичів. І, до речі, бабці з київського Подолу точно бачили, що Ігорко, окрім Ольки, мав ще пару молодиць. В будь-якому випадку, коли наш герой сів на княжий стіл, він не став вигадувати Велесову книгу і продовжив політику попередника, тобто воював, але хріново. У 941 році князь організував грандіозний морський похід проти Константинополя, який закінчився фіаско, бо князь завтикав накласти баф шкоди від горіння, і візантійці спалили руський флот за допомогою грецького вогню, смертоносної суміші, яку ви бачили в «Грі престолів». Ігор не здався. Уже через декілька років він вирушив у новий похід, тепер з більшою армією і варязькими найманцями. Цього разу обійшлось мирною угодою. Але з таким резюме легендою не станеш. Тому Ігор вирішив зібрати більше грошей з підкорених племінних союзів, піти в новий похід і здобути славу героя. Проте митна політика Трампа призвела до трагічної загибелі князя під час збору данини у 945 році, коли древляни навчили його ділити на два.
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
Цікавий факт. Вчені довели, що якщо підписатись на мій канал і дивитись кожне відео, то рівень інтелекту людини, задоволеності життям і добробуту виростають в арифметичній прогресії. Тож спробуйте і ви.
Після Ігоря мав би правити Святослав, але в нього ще молоко на губах не висохло. Тож на київський стіл сіла княгиня Ольга. До речі, знаючі люди подейкують, що вона була відьмою і досконало володіла магією вогню. Жарт. Але характер княгиня мала запальний і за чоловіка помстилась чотирма способами. Спочатку княгиня удобрила землю послами древлян, просто закопавши їх живцем. Потім вирішила, що для кращого врожаю корисніший попіл, і наступних послів засмажила в лазні. Далі влаштувала криваву баню на поминках, бо що то за застілля без бійки, а столицю древлян спалила за допомогою невідомих дронів камікадзе на мінімалках. Потім були податкова реформа, особисте хрещення, створення МЗС і вся ця доросла державна рутина. Але цікавіше інше. Пліткують, що Ольга насправді не хотіла віддавати владу, щоб нерозумний син не повторив долю батька. А літопис каже інше, що княгиня втомилась і передала владу Святославу. Всі ми знаємо, що Свят був воїн ого, підкорив в'ятичів і разом інші угрофіно-ірано-кавказькі племена, наваляв волзьким булгарам, розгромив хозарський каганат, сходив декілька разів на Балкани, правда, з перемінним успіхом, через що повторив долю батька, і його голова поповнила колекцію святкового сервізу печенізького хана Курі. Але за цією всією лицарською романтикою, яку подають нам підручники, варто пам'ятати, коли жив Святослав, а саме у X столітті, коли не діяло гуманне відношення до ворогів. Він розширював кордони своєї держави завоюваннями, а коли завойовуєш, то випадково відправляєш до предків цивілів. Також Святослав ходив у походи не з патріотичних переконань, а чисто з економічної вигоди. Окрім цього, він хотів перенести столицю з рідного батьківського Києва в Румунію до Переяславця на Дунаї, бо стратегічно так було краще. Також князь правив твердою рукою. Коли Візантія підмовила печенігів напасти на Київ, то він не кинув Болгарію на ласку Господню, а лишив там військо, щоб по новій не завойовувати. І тримав болгар він у покорі терором. Кажуть, що коли він взяв Філіппополь, то закосплеїв Влада Цепеша, посадивши на... зробив канапе з 20 тисяч людей. Цифра швидше за все перебільшена, але стиль дій зрозумілий. Те саме було і в Македонії. У джерелах прямо пишуть, що руси немилосердно грабували й руйнували її. Ну окей, давайте поставимо війну на паузу і поговоримо про кохання. Кажуть, Ольга мала проблеми з гіперопікою і намагалась тримати сина ближче до себе, тож рано одружила його.
Відомостей про жонку Святослава майже не збереглось. Але є версія, що нею стала Предслава, донька угорського короля, яку називають нелюбою дружиною. Можливо, саме тому князь пропадав у походах або ж у наложниць, що для тих часів було абсолютно нормально, як і багатоженство, про що згадують як арабські мандрівники, так і наші вітчизняні літописи. Від Предслави Святослав мав двох синів – Ярополка й Олега, а третього Володимира йому народила Малуша, рабиня-ключниця Ольги. І після смерті Святослава між братами розпочалась боротьба, у якій переміг саме Володько. Характером він був весь у батька, як мінімум у справах любовних, бо жив в осквернінні з дружинами і з наложницями, бо було в нього 300 наложниць у Вишгороді, 300 у Білгороді, а 200 на Берестові. За що літописці порівнювали князя з біблійним царем Соломоном, який був великим любителем жінок і нібито мав 700 дружин та 300 наложниць. Цифри, звісно, вражаючі, проте це не більше, аніж пропаганда самих християнських біографів. А як щодо офіційних дружин нашого князя? Тут теж біда і суцільна Санта-Барбара. На сьогодні точна кількість невідома. Повість минулих літ поіменно називає лише трьох жінок – Малфідру, Рогніду та Анну. А решта названі за етнічним походженням – грекиня, болгарка і чешка. За версією історика Леонтія Войтовича, у Володимира могло бути 8 законних дружин. Перша – це донька вікінга Олафа. Про неї майже ніц не відомо, буквально кілька куплетів в одній сазі, і все. Друга – Рогніда Рогволодівна. Вона народила йому найбільше дітей, і саме з нею історія найскандальніша. Коли Володимир воював із братом Ярополком, він вирішив одружитися з Рогнідою, хоча та була вже обіцяна його суперникові. Рогніда відмовила, ба більше, назвала Володимира сином рабині. Наш герой образився і не поетично і не шляхетно взяв її силою. Рогніда цього не пробачила. За літописами вона навіть намагалась прибити князя. Після цього Володимир відправив її разом із сином Ізяславом до Полоцька. А згодом Рогніда пішла в монастир, де й померла. Третя дружина Володимира була грецькою черницею і додатково вдовою Ярополка, того самого, який мав одружитись з Рогнідою. Вона народила Володимирові Святополка, а може ні, бо деякі джерела натякають, що на момент смерті першого чоловіка вона вже була вагітна, а Володимир – шалуніжка. Інші жінки князя здебільшого були представлені як мати ще одного спадкоємця, окрім однієї історії, після якої Володимир зробив релігійний камінгаут, щоб скріпити союз із Візантією. Після чергового конфлікту з Константинополем Володимир послав гінців до Базилевса, щоб укласти шлюб з Анною Порфірогенетою. Ну а далі ви знаєте, особисте хрещення і хрещення всія Русі. Після смерті Анни князь одружився востаннє з родичкою імператора Оттона.
Ну, але окей, не будемо лише про справи любовні, бо Вова славився і іншими подвигами. У 981 році Володимир відвоював України польських фермерів територію червенських міст – Волинь, Червень, Белз і Перемишль. У 985 році він здійснив похід проти волзьких булгар. Закінчилось це мирним договором і, як водиться, у Володимира черговим одруженням. У тому ж році Володько сходив і на залишки Хозарії, наклавши на них данину. За правління Володимира провели масштабну військову реформу. Також була фінансова реформа, коли золото і срібло зі скарбниці почали карбувати у вигляді власної монети. Так з'явились златники та срібники. А ось останні роки життя Володимира були затьмарені бунтами власних синів. Святополк, туровський князь, у змові з тестем Болеславом, великим князем польським, готував повстання проти батька. Володимир довідався про це завчасно і ув'язнив Святополка. Другий син Ярослав Новгородський вийшов із батькової покори, перестав сплачувати щорічну данину до Києва і почав стягувати військо. Володимир помер саме під час приготувань до походу на непокірного сина, і літописець навіть кинув у цю історію репліку: «Бо Бог не дасть діяволу радости». Великий князь помер 15 липня 1015 року. І, схоже, це стало несподіванкою не лише для нього самого, а й для всього двору. Цим скористався старшенький Святополк, оголосив себе великим князем та почав прибирати конкурентів. Наприклад, зробив святими братів Бориса та Гліба, позбавивши їх життя. Дізнавшись про їхню загибель, проти Святополка виступив Ярослав і в довгій боротьбі переміг, після чого ще трішки ділив владу на Русі з братом своїм князем Тмутараканським Мстиславом. Ярослав завдяки шкільним підручникам для більшості українців відомий тим, що видав звід законів «Руську правду» та займався шлюбною дипломатією, за що отримав поганяло тесть Європи. Також він не цурався й мечем махати, спочатку проти братів, потім проти печенігів і бонусом проти володарів Польщі. І робив він це доволі вдало, не дивлячись на те, що був кульгавим. А фізичне каліцтво для того часу було серйозною перешкодою на шляху до влади і приводом для глузування. Принаймні так написано в Іпатіївському літописі. І прийшов Ярослав на Святополка, і стали вони насупроти обаполи Дніпра. І став воєвода Святополків Вовчий хвіст глузувати з новгородців, їздячи коло берега й говорячи: «Чого прийшли ви зі шкандибою оцим?» Ударною силою Ярослава Мудрого були варязькі найманці. У Новгороді князь спеціально під них заснував місце, де скандинавські воїни жили постійно, з комфортом і за рахунок місцевих ресурсів.
Жили, м'яко кажучи, й не тужили, тобто непогано. І як це часто буває з озброєними гостями, які почуваються господарями, почали відверто нахабніти. Місцеві довго терпіти не стали. Новгородці підняли повстання і побили частину Ярославових варягів. Ярослав відповів неочікувано, влаштував криваву розправу для організаторів повстання. До речі, з скандинавських саг ми дізнаємось одну цікаву деталь про нашого героя в стилі True Crime. У сазі про Еймунда йдеться, що варяг Еймунд разом із дружиною був найнятий Ярославом Мудрим. У цьому тексті конунг Яріслейф, тобто Ярослав, воює з конунгом Буріслейфом, тобто Борисом. І там прямо сказано: Боріслейфа вбивають варяги за наказом Яріслейфа. Через це частина дослідників, спираючись на ці докази, тобто цю сагу, підтримала гіпотезу, що смерть Бориса могла бути справою рук варягів, яких Ярослав нібито надіслав у 1017 році. Ну і на завершення справи любовні. Першу дружину Ярослава Анну у 1018 році разом із сестрами захопив у полон король Болеслав і вивіз на заробітки до Польщі, звідки вони вже не повернулись. А от історія другого шлюбу Ярослава з шведською принцесою Інгігердою вийшла доволі делікатна. Наречена, можна сказати, втекла з-під вінця від іншого. До сватання Ярослава Інгігерда вже була заручена з норвезьким конунгом Олафом Харальдсоном, який згодом стане відомим як Олаф Святий, перший християнський король Норвегії. За однією з версій, Олаф вимагав Інгігерду як умову мирної угоди зі Швецією. Та коли він приїхав забирати наречену, з'ясувалось, що її вже кілька місяців як видали заміж за Ярослава. Чоловік розлютився, але за особисту образу воювати не кинувся. А Інгігерда принесла Ярославу як придане землі навколо Ладоги. Після себе Ярослав залишив чимале потомство, яке по смерті батька зайнялось поділом держави. Найактивніші сини Ізяслав, Святослав та Всеволод вирішили подумати про Римську імперію, точніше республіку, і створили триумвірат, який в основному займався походами проти половців та родичів, які хотіли влади. Детальніше про це можна подивитись в окремому відео за посиланням в описі. В будь-якому випадку влада трьох братів була нетривкою, і згодом вони виясняли стосунки між собою. А далі настає бразильський серіал, адже у трьох братів були свої діти, які теж хотіли фазенду з авокадо. В результаті довгої боротьби залишилось двоє правителів – Святополк Ізяславич та Володимир Мономах, які правили разом, поки не вмер перший. На мою думку, Мономах цікавий тим, що провів величезну кількість походів проти половців та непокірних родичів.
А також, на жаль, зачав і виховав Юру Довгорукого, тобто князя, що Москву збудував. До речі, Юрка не любили й сучасники. А чому, я розповім у наступних відео. Але, як цікавинка, його отруїли під час бенкету в київського боярина Петрила. Після Володимира правив його син Мстислав Великий, який фактично продовжив політику батька і був останнім, хто тримав вкупі землі Русі. А що трапилось далі, ви дізнаєтесь незабаром. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що ізяславські біляші найсмачніші в світі, навіть за київський торт.